Випробування на ударну міцність демонструє стійкість полімерної підлоги від компанії STOFFMARK до впливу ударних навантажень та якість захисту бетонної основи у важких умовах експлуатації. Для проведення експерименту був використаний стенд, на якому бойок масою 2 кг внаслідок вільного падіння з висоти 1,5 метра вдаряв по зразках. Зразки для випробувань покриття підлоги різних маркувань нанесені на основу у вигляді тротуарної плитки. Зразок номер 1. Тротуарна плитка товщиною 8 см без покриття. Зразок номер 2. Червоний. Тротуарна плитка товщиною 8 см з нанесеною на її поверхню системою епоксидного покриття підлоги товщиною 1 мм. Зразок номер 3. Зелений. Тротуарна плитка завтовшки 8 см із нанесеною на її поверхню системою поліуретан-цементного покриття підлоги товщиною 5 мм. Зразок номер 4. Жовтий. Тротуарна плитка товщиною 8 см із нанесеною на її поверхню системою поліуретан-цементного покриття підлоги товщиною 10 мм. Отже, розпочнемо удар по тротуарній плитці без покриття. Внаслідок наданого бойком впливу плитка отримала пошкодження, розкололася. Удар по плитці з епоксидним покриттям підлоги. Результат: покриття підлоги отримало пошкодження у місці удару у вигляді вм'ятини, основа – наскрізну тріщину. Удар по плитці з поліуретан-цементним покриттям підлоги товщиною 5 мм. Результат: покриття плитки в місці удару отримало незначні пошкодження, в основі – тріщину. Удар по плитці з поліуретан-цементним покриттям підлоги завтовшки 10 мм. Результат: покриття плитки в місці удару отримало мінімальне пошкодження, основа залишилася цілою. Що свідчить цей експеримент? Те, що при виборі покриття підлоги в приміщенні, де є важкі та дуже важкі режими експлуатації підлоги, слід звернути увагу на товстошарові поліуретан-цементні покриття. Вони максимально захистять основу від руйнування. Підлогове покриття від компанії STOFFMARK – найкращий захист вашої підлоги.